Усім привіт! Огляд знахідок прямо з машини, бо не маю часу на більше. Ось знов знайшли оцей акриловий пластик. Біля вікна поставити, щоб воно, бачите, гарним кольором відображало. Отак от. Краса. І таке купити дуже складно. Я шукала в інтернеті, дуже дорого і дуже мало продавців цього пластику. Ще фірмове з магазину меблів отакі два шезлонги маленькі на пляж. У нас тепер три буде. Потім класне таке ковдра з вовни, бачите? З вовни, зроблено в Австралії, в ідеальному стані. Все одно я кинула багажник, бо виперу зараз її. Але ідеальна ковдра. І ще некористоване отаке. Написано, що це коли подорожуєте, ніби на підлогу, щоб таке було, ніби килим, підставка. Але я знаю, що це можна десь повішати, зробити з цього матеріалу завісу, затінити десь. То я заберу це, воно досить великого розміру. Точно не знаю, якого розміру. Де воно? О, 2,5 на 3 метри, не користоване. Тому мені дуже пригодиться в новому будинку. В нас там ми маємо переробити входи для собаки на задній двір, ворота перемістити. Там буде трохи роботи. Тому, я думаю, дуже навіть пригодиться. Що ще? Ще не розгружала. Такі от до них шурупчики є. Самі звичайні шурупи. Це такі рамки, вони були в коробках нові. Їх замовили десь в інтернеті і не використали взагалі. Такі рамки, де тут є замочок якийсь, як воно працює. Давайте глянемо. Відкривається. І тут папір. А де він є? Паперу тут немає. Ага, тут можна самим. Тут, значить, в нас що є? Тут просто декорація, там порожньо всередині. Там є такий от об'єм десь в сантиметр. І туди малюнки дітей можна ставити. І потім одне на одне їх просто загружати. І воно у вас на стіні буде мистецтво дитяче. Ось. Але я би не робила би дірки у стіні заради цієї маленької рамочки. Можливо, тому і викинули. От, воно нове все взагалі. Подивимося, що з ним будемо робити. Отаке. О, тут навіть до нього в коробці була інструкція.
Там є ще навіть якісь не магнітики, пружинки якісь, які тримають оці всі попередні малюнки. От. Ще знайшла <laughs> вінтажні ваги, дивіться. Ваги чи ваги? Ваги, напевно, правильно сказати. От, бачите, трошки там її піднастроїти, все, зовсім трошечки. Не знаю, як і де це робиться. Налаштовувати, може там. Але, бачите, якого року? 78-го року, в такому гарному стані. І бабульку бачила, яка живе в тому будинку, їй теж рочки вже під 80-90. Це хтось виставив, їм не треба було Scanpan знов. Це класна фірма, дуже якісна сталь для, як це? Пароварка, так? Пароварка. Ще взяла, не хотіла, щоб на сміття виходив дорогий, якісний намордник на кого? На кота, напевно. <laughs> Маленький. В нашого такий великий є. Взяла, подивимося, може присобачимо його десь комусь. А це ще ця ж бабулька викинула вінтажні отакі, бачите? Як це називається? Ну, словом, знаєте. І що остання знахідка на сьогодні. Я ще ввечері поїду, бо тут недалеко. Але це наші денні знахідки. Кришталевий отакий дзвіночок вінтажний. Тайвань. Тайвань. От. Там якісь, я не знаю, що то було. Напевно, знаєте, якісь дитині подарували, і там якісь засалені старовинні цукорки, я думаю. Я його зараз почищу, помию і буде нам, я не знаю, як ми ним користуватись будемо. Якщо <laughs> у вас є ідеї, як таку річ можна утилізувати в наш час. Utilize в англійській мові це не викинути, а це використати, використовувати, знайти якесь, як це називається, призначення цій речі. Так що дякую за перегляд. Дивіться ще другу частину, буде вечірні знахідки будуть.